Вітаю вас, любителі хорошої музики. Мабуть, багато кому з вас відомий такий видавник відеоігр, як Ubisoft. Та відома вона здебільшого своїми франшизами, такими як Assassin's Creed та Far Cry, в яких з кожною новою частиною ставало все більше аванпостів та джагернаутів. Але до того, як запустити конвейер з аванпостами та джагернаутами, Ubisoft у дві тисячі одинадцятому році вирішила випустити гру під назвою Rocksmith. Основною ідеєю було те, що для гри потрібна була справжня електрогітара, яка підключалася за допомогою кабеля, який йшов в комплекті з диском. Також кабель можна було докупити, здається, окремо, але не можу сказати точно. Сам Rocksmith позиціонував себе як навчальна гра, яка допоможе освоїти гітару на прикладі любимих треків, тобто гра сама підстроює під тебе складність гри. Спершу гравець грає одну ноту, коли він з цим справляється добре, гра додає ще декілька і так далі. Також там уроки, в яких показують техніки гри на гітарі, спершу відео, а далі практика. Також є ігри, в яких можна відточувати техніку гри. Там були різноманітні е, міні-ігри, такі як beat 'em up, відпрацьовувати акорди, відпрацьовувати слайди. Е, тобто там було, там є дуже багато. Також ще є кастомні треки, які роблять самі ж гравці, але про це все трішки пізніше. Моє ж знайомство з Rocksmith відбулося у дві тисячі двадцятому році, коли після того, як YouTube вирішив підкинути мені в рекомендаціях відео про електрогітари. Мені було цікаво дивитися такі відео, та я задумувався про покупку електрогітари, але думка була, що для чого мені електрогітара, я от, власне, що я буду з нею робити, грати, мені, мені от граю на акустиці, а електрогітара, ну, можливо, колись. Так, я наткнувся на канал канадського музиканта Ніка Ноктернала, в якого вийшло відео, де він і показував цей самий Rocksmith. Я почав гуглити, що це таке, і знайшов інформацію, що це комп'ютерна гра, і мені стало цікаво, що це за така гра була показана. І як я вияснив, що Rocksmith може навчити грати на гітарі, або, по крайній мірі, відточити навички. На той момент я думав, що Rocksmith навчить мене грати на гітарі. І мені стало цікаво. Я почав вибирати електрогітару, і... але перше, що мене зупиняло, це оцей спеціальний кабель, який повинен був йти в комплекті з диском, але так як я збирався купувати гру в Steam, тобто кабель Steam мені не прийшле. Тобто кабель можна було купити на O L X, коштує він недешево, та по відгуках він досить такий собі, такої собі якості.
І на цьому почалися перші мої такі проблеми. Але я вирішив все-таки, що от буду шукати. І я наткнувся на відео, де хлопець підключив Rocksmith через підсилювач, педальку і до комп'ютера там двома кабелями, сплітером. І я такий, о, от, от нарешті воно працює, здається, отак можна. Тобто, тому що всі відео, які я бачив до того, як ну, вибирати, почати вибирати собі гітару, всі зводились до того, що тобі потрібна звукова карта. І звукова карта коштувала досить, карта коштувала досить таки недешево, а підсилювач коштував в районі там двох тисяч, тобто я такий, о, оце мені підходить. Я пішов, почав вибирати гітару, прийшов в магазин, показую, от я хочу таку гітару, це була гітара Cort джі сто. Я вже собі спланував, показую продавцю, а він мені каже, знаєш, таку гітару зняли з виробництва. І я такий, блін, і він мені показує Cort ікс три, каже, от можу таку замовити тобі, але вона ну, трішки дешевша, тобто, ніж оця ціна тут. Я такий, гаразд, подумав, погодився. І все, чекаю, от зразу сказав, що хочу взяти ще в нього цей підсилювач, це був Fender десятиватний. Замовив на O L X струни, всі всі. Замовив все-таки довольний, йду, заберу з пошти свою посилку, забираю з магазину також посилку з гітарою, з підсилювачем. Приходжу додому і щось іде не так. Настроюю весь Rocksmith, як мені там по гайдах з Steam, інтернету, все там всі ці вставляю драйвера, вставляю усі всі для емуляції штуки, і, знаєте, Rocksmith не працює. Точніше, він працює не так, як я собі уявляв. В моїй голові, тобто звук повинен був йти з підсилювача, з комп'ютера, тобто от там повинна бути гратися гра, а воно так не працює. Працює воно по тій причині, що я не почитав коментарі і неправильно зрозумів відео. Там хлопець просто виключив гітару в самому Rocksmith, звук гітари, і залишив звук з підсилювача, звук з підсилювача. І тобто в нього був, він грав пісні з дісторшеном. Тобто де потрібен лише дісторшен, так як сам Rocksmith, він емулює різноманітні підсилювачі, педалі, коли в треку є різноманітні штуки. Також там можна замалювати бас-гітару. І воно не працювало так, як я хотів, та й мало того, що воно не працювало, воно шипіло, а паралельно воно ще не зчитувало струни. Хороший приклад стався, коли я скачав кастомну пісню, це була World Eternal, Arch Enemy. Ні, не потрібно казати, що це все через кастомні пісні. Хто грав в Rocksmith, знає, що кастомні пісні працюють як звичайні треки, які можна купити. Просто я неправильно настроїв саму гру, і гра зчитувала мені цей трек. Тобто і у мене було в районі там тридцять відсотків вчасно зіграних нот. Тобто при тому, що гра грала і сама. Я дуже сильно розчарувався в Rocksmith, <laughs> розчарувався у всьому, що я отак десь місяць шукав інформацію, все так продумував, планував, думаю, от зараз прийду, буду грати. Декілька днів я ще пробував потикати в сам Rocksmith, якось це все розібратися з ним, але я забив. Десь на тиждень я забив, і через тиждень я вирішив спробувати ще раз його настроїти. Я поліз в інтернет і наткнувся на відео, де я його не знаю, я, мабуть, його не замічав, де розказували, що потрібно покопатися в файлі Rocksmith ini. Якщо комусь буде цікаво, я викладу, напишіть в коментарях, я викладу цей файл до себе в телеграм-канал, якщо комусь буде цікаво, хтось захоче е, пограти в Rocksmith, можливо, старий Rocksmith, тому що зараз є Rocksmith Plus, про який ми говоримо пізніше. І що там потрібно виключити певні налаштування, поставити певний буфер. І я вирішив спробувати. І знаєте, Rocksmith дуже радий. Тобто для мене це було просто вау. Тобто я грав пісні Карни, я грав там вже ті пісні, які я хотів пограти в Rocksmith, пограв ті самі міні-ігри, попробував уроки, все класно, мені все дуже сподобалось. Але почалася нова проблема, оскільки першим, що у мене перестало працювати, це був сплітер. Він просто розлетівся, оскільки це китайський сплітер, китайський пластик, який просто розклеївся отак на дві половинки. І я такий, окей. Тобто він коштував копійки, і я не сильно розчарований був в ньому. Але після сплітера у мене перестав працювати перехідник. Перехідник, який ти втикаєш в комп'ютер і з кабеля для гітари. Він вже коштував трішки дорожче сплітера і мав би, по ідеї, працювати трішки краще, але не так мене сильно розчарував цей перехідник, як страх того, що коли я куплю новий перехідник, він залишиться в тому ж самому роз'ємі, оскільки я витягнув, оскільки я витягнув, і в мене просто розсипався.
Після того я зрозумів, що всі перехідники, оце все, це лайно. І краще грати або в підсилювач, або купити, якщо ти хочеш ну, емулювати гітару через різні гітаріги і інші інші програми, краще купити звукову карту. Це був теж ще той квест для мене, оскільки я не знав, яку карту вибрати. Дуже багато людей в інтернеті радили карту, яка називалася Scarlett Solo три, вона казала дуже крута. Я вже задумався над її покупкою, думаю, окей, гаразд, куплю її ще і вже буду мати ще звукову карту. Можливо, вона мені теж пригодиться в подальшому. Але мене люди з чату по Rocksmith, я знайшов чат в Telegram, відговорили від покупки, славно від покупки славнозвісної Scarlett Solo, сказали, купи собі краще Behringer ю ем двадцять два. І я такий, окей, ю ем двадцять два, але щось ю ем сі двадцять два, ось так. І коштував він, звичайно, дорожче, ніж ю ем двадцять два, і виглядав він теж по-іншому. Як я пізніше зрозумів, це одна і та ж відеокарта, тільки звукова карта, але з різними звуковими чіпами, чуть-чуть. Тобто в ю ем сі двадцять два більш кращий, здається, звуковий чіп, тобто він краще сприймає мікрофон. Але якщо брати як її для інструменту, то ю ем двадцять два і ю ем сі двадцять два особливо різниці не мають, крім корпуса та оцього чіпу. Можливо, ще якісь інші, я вже сильно. Та в них проблема драйвера. Їх важко знайти в інтернеті. Проте знайшовся хлопець, який також мав цю саму карту, мав драйвера, скинув мені, я встановив, підключив цю карту до Rocksmith. Вибачте, не буду <laughs> показувати вам, як я це робив, оскільки я це робив дуже давно. Можливо, я запишу окремий гайд, якщо комусь буде цікаво, також, як по настройці того самого Rocksmith. Проте, якщо хтось захоче пограти в старий, саме в старий Rocksmith. Ось, і все, я почав грати в Rocksmith. Ось таке було моє знайомство з Rocksmith. Як, що я можу сказати про Rocksmith в загальному? Це крутий тренажер для гри на гітарі. Він не навчить вас, вас грати на гітарі, проте він дасть вам мотивацію, дасть вам бажання грати на гітарі, оскільки коли Ти береш перший раз в руки гітару, тобі складно, тобі хочеться це кинути, тебе болять пальці, в тебе пропадає пальці, в тебе пропадає бажання, в тебе, неможливо, десь в когось немає якогось такого бажання йти вперед, грати, а хтось хоче грати зразу пісні, які йому подобаються, але ну, не виходить не грати ту саму мелодію. Rocksmith дає тобі цю ілюзорну можливість награти ту мелодію, хоча б по одній ноті, привикнути, а далі просто людина може перейти на таби. Зараз Ubisoft випустили Rocksmith Plus, який йде по підписці, також є в Steam, але він вже більш наближений до таблатури, там не потрібно оцих всіх танців з бубном для того, щоб настроїти звукову карту, настроїти гітару, там уже не потрібен, здається, цей <laughs> славнозвісний кабель, там він уже підтримує дуже багато звукових карт, він підтримує гітару, тобто там проблем з ним не повинно бути. Проте про Rocksmith Plus я не можу нічого сказати. Про сам Rocksmith, да, так, це класна штука. Якщо ви хочете відпрацювати, до прикладу, побачити, попробувати, що таке слайд, відпрацювати якісь акорди, якщо ви, ну, ніколи не грали акордами, там є класні такі beat 'em up восьмибітний, <laughs> я не пам'ятаю точно, як він називається, але це все дуже класні ігри. Я грав не всі, там їх дуже багато. Є також емуляція бенду, тобто там, на, там сам Rocksmith підстроює, ви там вибираєте інструменти, чи ви будете на гітарі, чи бас, чи головна гітара, чи ритм гітара. І вже сам Rocksmith підстроює під вас там різні інструменти, грає для вас, як от ви собі граєте на гітарі, а він же під вас підстроює інші інструменти. Це дуже класна штука в контексті навчання. Ні. Вона не навчить, вона дасть якісь базові, можливо, знання, якісь такі базові. Тобто вона не навчить вас тримати гітару, вона не навчить вас тримати медіатор, але вона дасть вам бажання грати на гітарі, вона дасть вам можливість роз... пальцем привикнути до гітари, привикнути до гітари. До прикладу, я коли вчився грати, мені було важко зажимати четвертим пальцем, тобто мізинцем струни, мені було непривично в деяких треках, деяких піснях. Проте з часом я до цього привик, і так само і Rocksmith дає просто пальцем привикнути до струн, перебирати по струнах, ви можете спробувати. Проте, можливо, знайдуться люди, які зі мною не погодяться, можете писати в коментарях, ну, що ви думаєте про Rocksmith. А зараз попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, <laughs> підпишіться на Instagram.